Уважність і на повторення того, як пишуться слова. Далі look and match, then trace. Завдання більше на те, щоб ви вчилися писати ці слова. Отже, у нас є продукти ice cream, jelly, salad. Давай знайдемо їх тут. Ice cream, jelly, salad. Ice cream, jelly, salad. Поєднали. Orange, apple, banana. Orange, apple, banana. Поєднали. Ось зображення тих продуктів, список яких ми бачимо. Ну і останнє, звичайно, burger, chips, salad. Єдине, що вам залишається, це дуже акуратно, дуже уважно, ретельно прописати ці слова у своєму робочому зошиті. Ice cream, jelly, пропишіть, поводьте, будь ласка, їх salad. Коли пишете, будь ласка, промовляйте їх. Orange, apple, banana. Burger, chips, salad. А потім виконайте вправу третю і запишіть вже ці слова самостійно, не обводячи їх ось тут, так, а пропишіть власноруч уже. What's this? Що це? It's ice cream. Це морозиво. What's this? Що це? It's a banana. Ось приклад того, як пишеться банан, так? It's a banana. What's this? Що це? It's salad. Це салат. It's salad. Без жодних артиклів просто пишіть salad. So what's this? Що це? It's an orange. Це апельсин. Де у нас апельсин? А ось приклад того, як пишеться слово апельсин. Зверніть увагу. It's an orange. Поставте відео на паузу, пропишіть ці завдання. Вправа четверта. Read and number. Прочитай і пронумеруй. I like ice cream. Так, хто тут говорить це I like ice cream? О, мабуть, це левеня. Я люблю морозиво. I don't like pizza. Пако. Це він говорить. I don't like apples. Я не люблю яблука. Ну, від слона я взагалі таке дивуюсь чути. I like salad. Мені подобається салатик, говорить Пако. I like chips. I don't like burgers. Дивно. У підручнику він любив бургери, так? Ми ж читали про нього. Вправа п'ята. Read and trace, then draw. Прочитай, обведи дані слова. Це слово like і don't like. Саме ті вирази, які ми сьогодні з вами вчимо. А потім намалюй. I like bananas and apples. Я люблю банани та яблука. I don't like pizza or burgers. Намалюй, будь ласка, те, що ми любимо. Банан. Намалюй банани та яблука.
А те, що ми не любимо, я так зрозуміла, малювати не потрібно вже, да? Треба намалювати тільки веселого смайлика, те, що нам подобається. А ось такого смурного смайлика ми малювати не будемо. Ми не будемо писати те, що ми не любимо. Вправа шоста. Trace, find and write. Обведи, знайди і напиши. У нас є продукти apples, bananas, chips, salad, burgers, jelly. I like apples. Мені подобаються яблука. Ось вони. I don't like. А що нам не подобається? Salad. I don't like salad. Давайте згадаємо, напишемо слово салат. S, A, L, A, D. Я прошу вибачення за те, як я пишу. У вас у зошитах має вийти дуже-дуже ретельно виведені літери. Далі, elephant. І так, Trumpet. Що він любить? I like. О, він любить чіпси. I like chips. C, H, I, P, S. Chips. Ну, sorry, у мене так ось виходить трошечки. О. I don't like. Що мені не подобається? I don't like jelly. Желе не подобається чомусь йому. I don't like jelly. Пако. Що говорить Пако? I like bananas. Я люблю банани. Ой, чи напишу я ці банани зараз? B, A, N, A, N, A, S. Bananas. I don't like. А що йому не подобається? I don't like burgers. Бургери йому не подобаються. B, U, R, ой, G, E, R, S. Burgers. Okay, well done. Картина вийшла. Будь ласка, не забудьте ще обвести вирази like, don't like. Добре? Ви ці вирази обведіть, а вже назви продуктів, які ми вчили сьогодні, запишіть самостійно. Ну і остання вправа What about you? Що тобі подобається, що тобі не подобається? Напиши I like. Наприклад, напиши I like. Що тобі подобається? I like jelly. I like jelly. Я люблю желе. І намалюй желе. Або, ну, свій продукт, який ти вкажеш. Наприклад, якщо тобі подобається burgers, напиши I like burgers, намалюй бургер. Ну і напиши, ну і смайлик такий суворий, що аж не знаю. I don't like. I don't like. І пиши, що тобі не подобається. I don't like. Що тобі може не подобатися? Ну, нехай це будуть чипси. I don't like chips. Картопля фрі така, так? I don't like chips. Ну і намалюй пакетик з чіпсами. Це як варіант. Я вже вам не можу диктувати, що написати, намалювати. Обирайте свої власні продукти і малюйте їх. Гаразд? Окей, well done. Тому що ви їх вже багато знаєте. Ми їх з вами сьогодні вивчили вже чимало.
That's all for today. На сьогодні це все. Сьогодні у нас була тема food, їжа. Гадаю, що сьогодні на уроці ніхто у нас не був голодним, зголоднілим. Так, на наступному уроці ми з вами продовжуємо вивчати My Alphabet, дві літери V та W. Наближаємося до закінчення нашого алфавіту, до закінчення його вивчення. Ну, а на сьогодні все. Я з вами прощаюся. Зустрічаємося на наступному уроці і продовжуємо з цього уроку. Гаразд? На все добре. Goodbye!